Вчора ми з вами розглядали цю картинку і говорили про те, що вивищує, а що приземлює нашу душу. Так. Ілюзії. Яких власних ілюзій я не усвідомлюю? Завжди, коли дивишся на якусь, на якийсь предмет, на якусь ситуацію, ти чомусь вихоплює твоя увага якусь одну річ, і ти на ній концентруєшся, і навколо неї будуєш свої думки, розмірковання і уявлення. Але, можливо, увага пропустила щось цікавеньке, що докорінно змінює сенси. Так і тут, дивіться, айсберг, пінгвіни пірнають, сніг, холодно. Але ж це не айсберг, це лебідь занурився і годується. Яких власних ілюзій я не усвідомлюю?